Мої вітання! Тиждень масляної, а це значить час готувати млинці. В мене сьогодні шоколадні млинці з кокосово-сирною начинкою та смачним вишневим конфітюром. Готуються вони швидко, просто, а ваші діти точно їх оцінять. Неймовірно смачна начинка, неймовірно смачні млинці. І починаємо ми із конфітюру. Готую я його із вишень, до них додаю цукор та ставлю на вогонь варитись. Поки вишні варяться, до крохмалю додаю дві столові ложки холодної води обов'язково, розмішую до однорідності і залишаю, поки буду варити конфітюр. Вишні з цукром повинні закипіти. Коли вони проваряться п'ять хвилин, періодично, звісно, я їх буду помішувати. Перемішую знов крохмаль і тепер тоненькою струйкою вливаю крохмаль до кип'ячих вишень. Проварюю їх буквально дві хвилини, вони зразу загустіють, вимикаю вогонь та залишаю їх остигати. Це неймовірно смачний конфітюр, я тільки так готую будь-які начинки для випічки, варення я більше не варю. Накриваю конфітюр зверху щільно в контакт плівкою та залишаю охолоджуватись. Поки конфітюр остигає, займусь іншою начинкою. Для неї я беру кисломолочний сир триста грам, три столові ложки цукру, також додаю дрібку ваніліну та додаю три столові ложки кокосової стружки. Начинка виходить дуже смачна, обов'язково її спробуйте. Якщо сир сухий, то додайте ще дві столові ложки сметани. Я її додаю, тому що люблю, щоб начинка була трішки рідкіша. А ви вже орієнтуйтесь за своїм смаком. Перебиваю всю масу блендером до однорідності та відставляю в холодильник. І тепер основна складова – це млинці. До трьох яєць додаю одну столову ложку цукру, дрібку солі та все перебиваю міксером до однорідності. Звичайно, можете обійтись без міксеру, але мені з ним зручніше. Коли яйця взбились, додаю двісті мілілітрів теплого молока, знов все ретельно перемішую. До борошна додаю какао і, просіюючи сухі інгредієнти, додаю їх до тіста. Просіювати я вам рекомендую, щоб все рівномірно розподілилось і тісто було рівномірним. Знов все перемішую за допомогою міксеру.
до однорідної консистенції. І тепер вливаю ще двісті мілілітрів теплого молока. Знов все розмішую і в кінці додаю дві столові ложки олії без запаху. Перемішую, і тісто готове. Йому необхідно постояти хвилин двадцять, щоб воно трішки загустіло, і потім вже можна смажити млинці. На розігріту петельню, звичайно, перед першим млинцем я її змащую олією, наливаю невеличку частину тіста, розподіляю по всій поверхні і обсмажую кожен млинець з двох сторін. Так повторюю з усіма млинцями. Всього із усього тіста в мене вийшло двадцять млинців. Якщо раптом вам здається, що тісто у вас загусте, то додайте трішки молока. Якщо навпаки воно зарідке, то додайте трішки борошна. Млинці вже охолонули, начинка також. Дивіться, який чудовий вишневий конфітюр в мене вийшов. На кожен млинець я викладаю спочатку конфітюр, скручую млинець та додаю творожно-кокосову начинку. Таким чином формую всі млинці. Готові млинці я ж залишаю в холодильнику буквально на півгодини. Після їх можна нарізати та ними ласувати. Це неймовірно смачно. Ваші діти точно оцінять такий десерт. Це дуже гарно, дуже смачно. Зберігайте рецепт собі в скарбничку та готуйте із задоволенням. Дякую вам за увагу!